Моє вам вітання. Мене звати Михайло Петрович Шестаков. В травні місяці тисяча дев'ятсот третього року я вкотре приїжджаю до маєтку, але в цей раз не як службовець Івана Угрімова, а як власник чудового маєтку Самчики. Я був освічений, розумний, діяльний господар. Не гаючи часу, розпочинаю впровадження маєтку та господарства, проводити його до вимог того часу, застосовуючи новітні будівельні матеріали початку ХХ століття. Цемент, залізні оцинковані труби для парового опалення і каналізації, жесть замість дахівки та інше. Прихоплюю після довгої суперечки з громадою села значний терен майдану і прилучаю його до маєтку, влаштовую тут ділянку парку французького регулярного стилю. Відкриваю цегельний завод. Активне будівництво потребує матеріалів – цегли, дахівки. Переобладнюю спиртовий завод та багато іншого. А ви знаєте, як згадує Олександр Олександрович Угрімов, внук власника маєтку Івана Угрімова, про продаж маєтку Самчики? Шестаков молодою людиною був керуючим маєтку Самчики, мого діда у Волинській губернії. За розповідями батька, це була виняткова, здібна і діяльна людина. Його Іван Олександрович дуже цінив, любив і всіляко йому допомагав в його розвитку і виявляв сприяння для виходу на більш широку дорогу, що відповідало його здібностям та енергії. Коли дід відійшов від своєї родини і фактично розійшовся з бабунею, Шестаков умовив його продати йому цей чудовий маєток разом із всім умеблюванням палацу. Настільки це було обґрунтовано, судити зараз, безумовно, важко. Тут можна вгледіти дух часу. Відходив минулий період дворянського землеволодіння і наступав період промислового розвитку, представником якого був Михайло Шестаков. Іван Олександрович був типовим поміщиком свого часу, барин, та не вмів, не хотів, напевне, вести справи так, як того потребували обставини епохи. Ось так відгукується про мене внук мого колишнього керівника.
За повсякденними справами та розбудовою маєтку я також не забував потурбуватися про відкриття в Самчиках пошти та телеграфу. Ось як це обґрунтовував я. При маєтку винокурний завод, два парових млини, земська лікарня, великий упорядковий маєток, через який проходить телеграфна лінія на Остропіль. Чисельність населення значно більша, аніж у волосне село Рішнівка. Глибокої осені тисяча дев'ятсот шістнадцятого року разом із зятем, цукропромисловцем Лихачовим, я із Самчик виїжджаю до Києва. Ну, як це було завжди. В Києві я мав особняк на Шовковичній.
Але я сам того не розумів, що в цей раз це було назавжди. Мій досвід був затребуваний. За нової більшовицької влади я працював заступником управляючого цукротрестом до шостого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року.
Я дружина Михайла Петровича Шестакова, Софія Петрівна. Я прожила щасливо у шлюбі. У нас народилося чотири доньки – Єлизавета, Надія, Софія та Віра. На жаль, мій чоловік покинув мене шостого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у віці сімдесяти років. Він був ентузіастом, людиною нового часу, відомим громадським діячем, полюбляв збирати твори мистецтва. Також працював директором-розпорядником Терещенківських цукроварень, був головою правління Південно-Російського товариства заохочення землеробства та сільської промисловості, членом правління Всеукраїнського товариства цукрозаводчиків, членом Південно-Західного відділу Російської експортної палати, уповноваженим Першого російського страхового товариства, почесним членом Ради Київського художнього училища, редактором і видавцем з дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот другого року єдиної в Україні сільськогосподарської газети «Ведомости сельского хозяйства и промышленности», щотижневого журналу з першого травня тисяча дев'ятсот шостого року «Хозяйство», членом Київського земельного банку, членом Київського приватного комерційного банку. В краю був секретарем та головою губернських Волинських земельних зборів, почесним членом губернської опіки дитячих прихистків, в повіті предводителем дворянства, головою повітових земських зборів, почесним мировим суддею, членом повітової землепорядної комісії, членом повітової училищної ради. На жаль, після нашого виїзду маєток деякий час пустував, а з тисяча дев'ятсот двадцять другого року його забрала радянська влада під свої потреби, і ми більше ніколи не повернулися в Самчики.